Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогоднішнє Євангеліє для нас дуже знайоме. Ми його читаємо кожного року, а ще ми його читаємо, коли освячуємо воду. Воно повторюється. І ми часто чуємо про це. Але чи замислюємося ми над його словами, над його змістом? Я б сьогодні хотів би поговорити про байдужість і егоїзм. Це таке дзеркало для нас сьогоднішнього тексту євангельського, яке ми повинні побачити самих себе. Ну, перш за все, кидається в очі це те, що людина 38 років хворіла, була немічною. І не було сказано жодної людини, хто б міг допомогти йому добратися до той купелі. Ну, це страшно. Страшно тому, що ми бачимо таку байдужість людей до горя людського. 38 років. Я не знаю, скільки він, і не сказано в Євангелії, скільки він пролежав біля той купелі. Але сам факт, що не було жодної людини, яка б йому допомогла. Хіба ми не бачимо в дзеркалі самих себе? Хіба навколо нас мало горя, біди, страждання, мало нужденних, мало голодних, мало тих, хто потребує теплого нашого слова, просто молитви нашої? Та ні, ми ж не помічаємо. Для нас головне що? У мене такі проблеми. Мені так погано, я так хворію. А те, що робиться навколо, нас не цікавить. Абсолютно. Ми просто не помічаємо нікого. А можливо, поряд з нами хтось знаходиться той, який 38 років шукає і чекає теплого слова утішення, якогось слова, яке наставить нас на путь, на шлях істини. Ми цього не робимо.
І ще цікавий факт. От уявіть собі, якби от просто так, щоб ви наглядніше зрозуміли наше гріховне єство. Поліклініка, черга до лікаря, велика черга, багато хворих. І ви серед тої черги. І ось людина приходить, дивиться, що велика черга, і проситься в кабінет. Скажіть, хто з вас сказав би: іди, друже, я почекаю? Ніхто. Тому що ви ж теж хворі. Вам теж треба. Ви теж відсиділи купу часу. Ви навіть записалися, навіть взяли талончик. Ви маєте право. А ця людина взагалі вам не цікава. І хто він чи вона? І чого вона прийшла без черги? А може, в неї немає талончика? А може, це по блату? А може, взагалі ця людина не хворіє? Хіба не такі думки приходять нам? І ось тому не дивуйтеся, що коли настає час, а він обов'язково для кожного настає, коли нам так потрібна допомога, навколо нас нікого немає. Ну нікого. Хто б міг би хоча б пропустити перед себе і сказати: іди, друже чи сестро, я почекаю. Іди до того лікаря. Чи просто утішив би якимось добрим словом. Чому то? Тому що ми такі черстві. І не думайте, що якщо подивитися з іншого боку на того чоловіка, то здається дуже дивним. Чому жодного не знайшлося, хто б допоміг йому? А далі в розповіді євангельській ми розуміємо, чому. Бо коли Христос зцілив його, це була субота. І він взяв свою постіль, на якій лежав, та й пішов. І його звинуватили фарисеї в порушенні суботи.
То він сказав: це не я, я не винний. Це той наказав мені, хто зцілив мене. Більше того, коли він побачив потім Ісуса Христа, він побіг до фарисеїв і здав його. Сказав, що оцей мені наказав. Як вам вдячність людини? Вдячність за те, що він дав йому шанс жити. Він просто пішов і зрадив. І тому Ісус Христос недаремно сказав йому, підійшовши до нього: іди і не гріши більше, бо останнє може бути гірше, ніж попереднє. Він недаремно зцілив саме цю людину, тому що ця людина, врешті-решт, як з'ясувалося, була негідною того, щоб його навіть зціляти, щоб до нього навіть підходити. Це була людина з абсолютно відсутньою моральністю, відсутністю відчуття вдячності. Це була лукава людина, з якою не те, що ніхто не хотів дружити, а всі відцарахалися від нього. І не даремно. А хіба ми не можемо бути на його місці? Хіба ми не так робимо, як ця негідна людина, яку зцілив Господь? Хіба після того, як Господь зціляє нас і дає нам те, що ми просимо, ми кидаємося до Його ніг, змінюємо своє життя? Ні. Нічого. Ми хочемо, щоб Господь нам дав, але залишив при тому те життя, яке ми жили, ті гріхи, які ми облюбовували. Ми не хочемо змінюватися. Ми хочемо, щоб нам лише тільки дали і все. А далі йди собі, я не хочу з тобою. Це в кращому разі. Ось таке страшне зеркало сьогодні ми почули з євангельської розповіді. Такої знайомої для нас, такої глибокої і такої страшної для більшості з нас. Я не страхати вам це все розповів, а для того, щоб ви зазирнули у глибини своєї душі, щоб сказали чесно, хто ми. Хто ми перед Богом, чи просимо ми, як ми просимо зцілення, чи ми такі глухі, сліпі і немічні, як біля тої купелі, чи достойні ми взагалі зцілення?
Чи ми живемо невдячністю і егоїзмом, байдужістю і лінивістю? Ця глибока істина, глибокі слова євангельської розповіді сьогодні нехай ляжуть на серця кожного з нас. Щоб кожен з нас, врешті-решт, відкрив очі і побачив навколо себе тих, кому треба допомогти. Хто в немочі лежить і чекає того, хто допоможе. Словом, ділом, молитвою. Щоб ми просили у Бога і були вдячні Йому за це. Не просто сказати «дякую Богові» і пішли знову жити тим життям, яким жили. А щоб кожного разу, коли Господь буде благодіяти до нас, щоб ми ставали все ближче і ближче до Нього, виконуючи Його заповіді і основну заповідь любові. Не до себе, а до ближніх, перш за все. Не так, як учить світ, а так, як вчить Христос. І сьогоднішнє Євангеліє саме про це. Ангела-охоронця, спаси Господи.